Вівсяне печиво з горіхами та варенням. Використовуйте будь-яке варення або ж замініть його цукром. сто грамів вершкового масла кімнатної температури збити вінчиком. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу, плюс сіль, плюс одну столову ложку цукрової пудри чи цукру, плюс дрібка ваніліну. Збиваємо все вінчиком. Додаємо одне яйце. Збиваємо вінчиком. Плюс сто п'ятдесят грамів варення зі смородини. Збити вінчиком. сто грамів волоських горіхів чи будь-яких інших горіхів збийте блендером та висипте в загальну масу, перемішайте ложкою. Візьміть чотириста грамів вівсяних пластівців, перебийте в блендері, плюс одну чайну ложку кориці, плюс дві чайних ложки розпушувача. Змішайте все це ложкою. Пересипте до загальної маси та змішайте ложкою. Додайте родзинки, кількість обирайте за смаком, перемішайте ложкою, поставте в холодильник. Візьміть деко та застеліть його пергаментом. Духовку виставте на температуру сто вісімдесят градусів Цельсія. Викладіть на пергамент печиво, попередньо скатавши в кульки і діставши його з холодильника. Поставте його в розігріту духовку на двадцять хвилин плюс-мінус, готовність перевіряйте зубочисткою. Витягніть печиво з духовки та дайте йому охолонути. Перекладіть його в тарілку. Смачного!